Новий трейлер «Білосніжки» увійшов у топ найненависніших трейлерів Ютубу. Netflix зніме новий серіал по Нарнії, і це може бути новий епічний провал. Кріс Еванс повертається до месників разом із Дауні молодшим. Але є нюанси. Привіт! З вами Кіновідьма. І сьогодні ми розберемо підбірочку найцікавіших новин кіно і серіалів кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Попрошу підписатись, поставити коментар і написати лайк для підтримки мого каналу. На минулому тижні студія Marvel офіційно заявила про повернення Кріса Еванса до месників у фільмі «Месники. Судний день». Поки все тримається у найстрогішій таємниці, невідомо, у якій ролі повернеться Еванс. Сумніваюся, що це буде Капітан Америка. Ну, поки що. Тому що ми чекаємо, якщо можна це так назвати, це позорисько, яке провалило вже п'ять тестових переглядів. Капітан Америка – чудовий новий світ. Якщо буде цікаво, пишіть, я розберу, що не так із тим фільмом і чому його знову дознімають. Але повернемося до Кріса Еванса. Він може повернутися у якості людини смолоскипа. І на цю підозру натякає дві речі. Перша, і всім вже це дуже добре відомо, там буде Доктор Дум, бо його зіграє Дауні молодший. Доктор Дум – це один із основних антагоністів для фантастичної четвірки, тому буде сенс показати їх у цьому фільмі. Еванс знімався у ролі людини смолоскипа у фантастичній четвірці дві тисячі п'ятого року. І це нам чудовенько нагадали у Дедпулі і Росомасі цього літа. Тому я, скоріш за все, ставлю саме на таку появу. Чи будуть там інші представники тієї четвірки, поки невідомо. Є ще одна теорія, що він може повернутися у ролі антагоніста, як Дауні молодший. Але це вже якось зовсім тупо буде, на мою думку. А вам як здається? І взагалі, чи чекаєте повернення улюбленців на екрани? Я б на них подивилася знову. На нового Капітана Америку щось не дуже хочеться дивитися. Всі, хто дивиться не перше моє відео, не могли не помітити мою категоричну закоханість у це чудо кінематографу. Десь тут буде лінк на це. Мені здається, що таку хрінь за такі гроші ще ніхто ніколи не знімав. Подебатуйте зі мною, що ще такого масштабу за двісті мільйонів доларів випустили, і воно було настільки жахливої якості, з таким пафосом, помпою, і так зі всієї просунутої дурі влупилося у підлогу реальності. Так що за новини, спитаєте ви? Мені Хасінто, наш смайлик, наш Дарт Недовейдер, другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Сан-Франциско Фан Експо у розмові з Collider видав наступне у відповідь на питання про Дарта Плегаса. Ми точно хотіли дослідити це у другому сезоні, а якщо ні, то в третьому сезоні шоу. Ми планували додати більше Плегаса, але я просто не можу сказати, тому що, знаєте, можливо, ми повернемося.
Ну що, чекаєте? Я так. Я вже підточила кіхтики і готова розполосувати це чудо кінематографу, бо якщо вони все ж повернуть сезон другий, я не вірю, що там буде хоч щось трохи краще, ніж у першому. А ви? Наступним по рівню моєї саркастично-психічної любові серіалом цього року є, звичайно, «Персні влади» від Amazon. Огляди на другий сезон будуть десь на екрані. В загальному я вважаю, чисто я, чисто моя точка зору, як людина, яка любить творчість Толкіна і логіку загалом. Цей серіал став найгіршим плювком в обличчя фанатам і легасі автора. І ось декілька місяців після досить провальних переглядів в порівнянні з першим сезоном, Amazon офіційно оголосив про продовження серіалу на третій сезон. Хоча це звучить вже не так впевнено, як вони говорили про точно п'ять сезонів раніше. Так що чекаємо. В нас буде, якщо не на що подивитись, то хоч над чим посміятись. Але у нас є ще одна легендарна франшиза, яка повертається на екрани після довгого очікування. Netflix оголосив, що купив права на «Хроніки Нарнії», і режисером буде Грета Гервіг. Хто не в курсі, ця жіночка не те, щоб невідома і неуспішна режисерка. Саме вона зробила «Барбі» і трохи менш відомі, але теж досить успішні «Жінка-птаха» і «Маленькі жінки». Хвилювання тут виникають про те, що Грета знімає хороше кіно про жінок, в основному для жінок. А «Хроніки Нарнії» – це фентезі-сага, у якої аудиторія не те, щоб зовсім не співпадала, але явно пересікається не повністю. І виникають питання, чи не спробують у Нарнію внести нові віяння Голлівуду, де біла відьма не така вже й зла, і в неї виявляється купа мотивів, і може вона просто не прийнята і не сприйнята суспільством. Як думаєте, був би такий поворот сюжету цікавим? Мені здається, що у Нарнії це було б лишніх. З одного боку, тому що цього немає у оригіналі, і історія не про неї. І після Саурона Бусічки, який зваблює і страждає то по Келебримбору, то по Галадріель, моя психіка такого повороту сюжету може і не вивести. І ще щодо Грети виникає питання, бо вона одна із сценаристів фільму, що ще не вийшов на екрани, але вийде у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні про нього поговоримо у кінці відео. Це «Білосніжка двадцять двадцять п'ять», фільм, який по всім прогнозам буде таким касовим провалом, якого дійсно ще не бачив. І сценарій – це одна із причин його провалу. Дівчина-бос, яка не вписується в оригінальний сюжет і перетворює його на всього лиш блідий фанфік. Чи може це статися із Нарнією? Чи може Нарнія буде новим хітом а-ля Барбі? Чи провалом типу прогнозів о Білосніжці? Як думаєте? Як вам взагалі ідея нового бачення? Ви за експерименти чи за класичний підхід? І ще щодо Нарнії викликають побоювання фанатів висловлювання ще одної жіночки Емі Паскаль, яка буде наглядати за продакшеном після того, як вона заявила наступне. Це зовсім нове бачення, і все буде про рок-н-рол. Я навіть не знаю, що сказати, крім того, що я не очікувала такої асоціації з Нарнією. Перейдемо до хороших новин. Не всі фільми в цьому році вийшли провальними і жахливими. І до фільмів, які виявились кращими, ніж всі очікували, можна віднести Wicked або Чародійку. Оскандалене кіно, яке виявилось неочікувано чудовим дебютом, або Wicked у кіно. Wicked або Чародійка не так давно вийшов у кінотеатрі і поки стабільно добре себе там почуває. Чому неочікувано добре? Тому що це кіно підтягло пару дуже нефайних скандалів. Почалося все із скандалу із реакцією головної акторки, що грає Алфабу, на арт-фаната. Про цю ситуацію я говорю десь отут буде лінк. Там все було дуже весело. Далі стало ще веселіше, бо компанія випустила іграшки із головними героїнями. На коробці вказало лінк замість до фільму wicked movie dot com на wicked dot com. І якщо вам немає вісімнадцяти або ви не любите сайти для дуже дорослих, я вам не раджу вводити цей лінк. І ці іграшки пішли у продаж, що викликало очікуваний скандал, бо дітки полізли дивитись на сайт. Потім був прес-тур, який створив цілу хвилю мемів і жартів, коли обидві акторки ридали на любе питання і вели себе ну дуже-дуже дивно. Але я повинна визнати, хоча я ще не дивилась це кіно, відгуки від критиків і підписників вказують, що фільм вийшов неочікувано хорошим. Я збираюсь почитати книгу, на основі котрої був зроблений мюзикл, на базі котрого зняли цей фільм. А ви ходили? Як вам? Чи збираєтесь? І як ви ставитесь до такої поведінки акторів? Чи думаєте, що мені варто сходити подивитись це кіно? От є актори, котрі готові зробити все, щоб донести саму ідею, сам оригінальний стиль, оригінальний сюжет до фанатів, а не повістку авторів. І таким актором для мене є Генрі Кевілл. Так, у нього є провали і підйоми, але він відданий фанат і готовий стати на захист оригіналу, як було і з Відьмаком, і от зараз з Вархаммером сорок тисяч.
Вархаммер сорок тисяч неочікувано після всіх скандалів офіційно оголошений на Amazon із одним із самих відданих фанатів біля керма Генрі Кевілом. Ця історія вже тягнеться дуже давно і дуже нестабільно. В якийсь момент здавалось, що Генрі Кевіл покине проект, тому що всі переживали, що Amazon знову випхає єдиного справжнього фаната із продакшена і зробить якусь нову, дуже прогресивну, але повну хрінь. Декілька разів вже виходили новини, які прямо на це вказували. Кевіл заявляв, що він не готовий йти на компроміси по зміні лору, і були навіть плітки про те, що його викинуть із продакшену. Але нарешті пару днів тому вийшла новина від самого Кевіла, що Вархаммеру сорок тисяч все-таки бути. Він буде продюсером і зіграє у самому проєкті. І ось що він заявив у Інстаграм. Щоб відсвяткувати такі новини про Warhammer, я вирішив здійснити паломництво до першого місця, де купив моделі Warhammer понад тридцять років тому. До Little Shop на моєму рідному острові Джерсі. Моя неймовірна команда разом із геніальними розумами із Games Workshop працюють у концептуальних кімнатах, обдумуючи підходи до грандіозного і величезного світу Warhammer. Ми разом занурюємось у безліч дивовижних персонажів, переглядаємо стародавні тексти та книги. Наші спільні зусилля привели нас до фантастичної відправної точки для створення нашого всесвіту, яка вже затверджена на найвищому рівні як Amazon, так і Games Workshop. Що це за точка, поки залишається таємницею, але слідкуйте за новинами, скоро буде більше інформації. Скажу вам чесно, я не фанат Warhammer, але ця тема мене дуже давно і дуже сильно цікавить. Це величезний всесвіт із іграми, книгами, моделями, якими хочеться заставити півхати. Але для новачка це виглядає капець як лякаюче. Якщо серед вас є досвідчені фанати, підкажіть, із чого варто почати знайомство із Warhammer? Де прочитати про базовий лор? Чи може з якоїсь книги варто почати розуміння цього всесвіту? Тому що поки що я в цьому повний нуб. Повернемося до Генрі Кевіла. Його участь у проєкті викликає у мене змішані емоції. І ось чому. З одного боку, він відомий як величезний фанат і людина, яка бореться за збереження оригінального лору. Але як було із Відьмаком і Нетфліксом? Амазон уже не раз показав, що може проігнорувати фанатів заради нових трендів. Що ви думаєте про Генрі як продюсера? Чи дадуть йому зробити хороше кіно? Його фанатство допоможе, чи все-таки Амазон перегне палицю? Але знаєте, все-таки ця новина осяяла нас світлом надії кіно. <laughs> Що скоро з'явиться крутий проект по величезній, крутезній франшизі. А тепер ми підійшли до найгарячішої теми цього відео. Але перш ніж ми продовжимо, не забудьте підписатись, поставити лайк і дзвіночок, щоб нічого не пропустити.
Прокляття Білосніжки перейшло на Рейчел Зеглер. В покарання за ненависть до оригіналу вийшов новий трейлер Білосніжки дві тисячі двадцять п'ять. Ми говорили про перший трейлер, тізер і скандали, пов'язані з цим фільмом, який має вийти у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось десь у цьому відео. Зараз вийшов новий трейлер. Десь тут я дам на нього посилання. Для тих, у кого немає розширення, ви побачите дивну картину, що на шість мільйонів переглядів у цього відео всього тридцять тисяч лайків. Я, як мілко-ютубер, можу сказати, що це нереально такий слабкий результат. Але я розкрию вам таємницю. Не те, щоб люди не реагували на це відео. Вони реагують. Тому на даний момент на ньому сімсот п'ятдесят три тисячі дизлайків. Це наблизило трейлер до топ найненависніших за співвідношення дизлайків до лайків на всьому YouTube серед відео з мільйонними переглядами і найненависніших за співвідношенням відео самого Disney. Співвідношення дев'яносто шість відсотків. Так що ж там не так? Покажу вам короткі фрагменти і прокоментую. Гра акторів. Таке враження, що їм не цікаво. Це лише трейлер, і це лякає. Я люблю Галь Гадот, але ну блін, чи то костюм, чи то костюм і не її роль, чи то вона вміє грати в основному себе, але ну блін. Про Зеглер я взагалі мовчу. Вона не грає, як на мене, абсолютно. Я не пригадую, щоб раніше ти була такою свавільною. Слово opinionated не має прямого перекладу. По суті, це людина, яка має свою власну сильну думку. До чого це я? Повістка. Суть Білосніжки змінили повністю. Окей, я придираюсь, але от тут як вам? Вона сама прийде і збере військо. Забагато сі джі ай. Таке враження, що вони просто не напрягались. І оці гноми, які добили всіх. Ну хоча б хтось у Disney точно сміявся під час створення цього фільму. Шкода, що це не ми з вами. Але це все додаткові причини, бо більшість думок зійшлися на тому, що це результати того, як поводила себе зірка і що говорила про цей фільм. Рейчел Зеглер стала токсичною через неповагу і відверте знущання над казкою дитинства багатьох людей. Гноми – це другий елемент цієї мозаїки ідіотизму, де замість реальних акторів для live-екшену, де назва говорить про те, що там мають бути максимально реальні люди із сцени, намалювали оцих чудовиськ.
Яких по фільмам жахів показувати треба. До речі, про фільм жахів, комедію і Рейчел Зеглер. Якщо ви пропустили, то у цієї зіроньки вийшов новий фільм. Фільм жахів, який міг би резонувати тим, кому за тридцять. Це фільм уай ту кей про страх двохтисячного року, коли весь світ просто подурів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, бо комп'ютери мали дати часто двохцифрові, тобто після дев'яноста дев'яти мало настати нуль нуль, і всі боялися, що виключаться всі комп'ютери і почнеться капець, кінець світу. Коротше, через двадцять з копійками років вони вирішили зняти про цю історію фільм. Ну, зовсім трішечки підпізнилися, так як я з фільмами на Хеллоуін. І взяли грати у цей фільм молодих акторів, котрі не переживали це, ну і окей. Але їм, по суті, не розповіли цього явища, і вони не особливо то вникли, що там сталося. Судячи по тому, що вони плели на інтерв'ю, вони думали, що це якийсь культ. Ну, там ще якусь ахінею теж плели. І, коротше, зняли фільм жахів. І вгадайте, що? Правильно, він масово провалився у прокаті. Бо він нудний, як засідання Верховної Ради часів Ющенка. У мене сьогодні жартики такі ж самі свіжі, як тема кіношечки. Деякі називають це явище прокляттям Рейчел Зеглер. Адже всі її фільми провалюються у прокаті, навіть найуспішніший по «Голодним іграм» все рівно набрав найменше із всіх фільмів серії. Як думаєте, це справді прокляття? Чи може їй просто треба трошки більше контролювати, що вона говорить? Чи може це просто з нею не пов'язано, їй не везе? Ну, буває, людям не везе. Як у цьому фільму п'ять і два на ай ем ді бі, сорок п'ять відсотків на гнилих помідорах, два і три на гуглі і три і три мільйона за перший вікенд, що, звичайно, величезні гроші, але просто копійки в такому бізнесі, як цей, ще й у такий період. Хоча при бюджеті п'ятнадцять мільйонів, а ні, при бюджеті п'ятнадцять мільйонів йому треба сорок, щоб окупитись, а він точно не окупиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, пишіть лайки, щоб не пропустити наступні відео і підбірочки, які ось-ось вийдуть. Ставте дзвіночок, буду неймовірно вдячна за підтримку каналу. Маю надію, вам сподобалось і було цікаво. Я дякую вам за перегляд, і якщо вам не сподобалось, я все одно дякую, що подивились до цього моменту. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.